Всім привіт! Поки немає світла, хотів би перепровірити два холодильника. Один у нас е, фірми Bosch. Е, це у нас іде система No Frost. Інший у нас іде Samsung, така ось модель. Можете подивитись, там пускова йде десь один кіловат, мабуть, тут іде, не пам'ятаю, також треба подивитися, можливо, там п'ятсот-шістсот пусковий. Це новий, виготовлений там двадцять третього, двадцять, ну, двадцять третього, двадцять другого року, мабуть, модель. А це цьому десь років уже приблизно дванадцять-чотирнадцять, мабуть, десь так. А, тестувати все будемо на системі ecoflow. Ось електростанція. Характеристики зараз будуть на екрані. А, а, максимально це, якщо брати постійно шістсот ваттів, якщо пускова, то там є буст, який при запуску витримує десь тисячу двісті — тисячу сто ваттів. Тобто, якщо запускати, то в принципі холодильник може і запуститись. Постійний може підтримувати десь п'ятсот-шістсот, але не більше шістсот, мабуть. Зараз підключимо два холодильника. Один холодильник, той, що йде Bosch, я вже підключав, він працює добре. Samsung ще не підключав. Хочу запустити або Samsung, або зразу два холодильника і подивитись, наскільки потягне чи не потягне. Зараз станція заряджена на сімдесят п'ять відсотків. Тобто сто відсотків там або п'ятдесят-шістдесят, саме головне, щоб було це не п'ять, не десять. І вона буде, мабуть, працювати. Зараз перепровіримо. Ось переноска. Вмикаємо два холодильника. Дивимося, що тут у нас буде зараз виходити. Вмикаємо. Так. А, бачимо п'ятсот вісімдесят сім. Два холодильника.
Bosch працює. Треба вимкнути. Тут уже просто температура впала до такої е, е, значка, що він, він вже починає пищати. Тут у нас також іде дев'ять градусів, це десять градусів. Ну, також це вже критична така температура. А, також все, все працює. Два, два холодильника.